Привіт кожному, хто слухає. Це третій епізод подкасту школи Grace to Grow. З вами Марта, а зі мною Руслан Мандзюк, пастор Баптистської церкви у місті Почаїв. Привіт, Руслан!
Привіт, Марто.
Зазвичай ми починаємо подкаст з чогось такого лайтового, простішого і неважких питань до наших гостів, і тому сьогодні буде так само. Ваше завдання буде просто продовжити декілька речень. Окей?
Угу.
Добре.
Попробую.
Давайте спробуємо. Весна для мене це...
Весна для мене це асоціація з дитинства ліс і великий-великий ковер з білого рясту.
Серйозно, клас.
Так.
Добре, Почаїв для мене це...
Ха-ха-ха. Ну, лавра.
<laughs>
<laughs> Але в скорому часі це на тому місці буде наша баптистська церква.
Одна велика <laughs> баптистська церква.
<laughs> Да?
Добре. Біблія – це книга яка?
Ну, Біблія – це просто моя книга.
Круто. І апологетика – це богословська наука яка?
Ну, от тут ще трошки складніше так одним реченням сказати.
Можете двома.
Да. Ну, перш за все, апологетика для мене – це стиль життя, але це просто, якщо простими словами, це наука, яка допомагає розуміти людей і яка допомагає давати відповіді на питання, які цікавлять людей.
Так, власне, мені було цікаво почути, що це конкретно для вас.
Угу.
І, може, це звучить якось трошки так серйозно, досить страшно для тих, хто чує це слово вперше. І особливо, коли ми вже починаємо давати визначення цьому слову, воно таке дуже серйозне слово. Але часто людям здається, що це наука тільки богословська для тих, хто глибоко вивчає, наприклад, писання, а не для всіх християн.
Ну, на перший погляд так може здатися, тому що назва така страшна апологетика, але буквально ця назва означає, вона складається з двох частин – апо і логія, тобто слово у відповідь. Іншими словами, це ти вислуховуєш людину, ти намагаєшся її зрозуміти, і ти даєш слово у відповідь.
Ну, я була на сесії Grace to Grow, так, і я це знаю, це дуже класно. І давайте зараз, напевно, для всіх пояснимо, чому важливо, по-перше, для кожного християнина знати, що це, і чому важливо кожному християнину вміти це застосовувати, а не лише тим, хто справді вивчають писання на богословському рівні.
Угу. Ну, хороше запитання, і я думаю, що для того, щоб його краще зрозуміти, то потрібно відштовхуватися від нашого розуміння взагалі от такої речі, як велике доручення Ісуса Христа. Мені здається, що дуже часто віруючі люди, не то, що не розуміють, але дуже часто забуваються, в чому полягає суть цього доручення. І ось, буквально, якщо я зачитаю з Євангелія від Матвія, 28 розділ, з 19 вірша, і там говориться, каже: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам». Ось, перш за все, ніхто не сумнівається, що велике доручення стосується абсолютно всіх віруючих людей. Але чогось, коли ми чуємо про велике доручення, то ми його сприймаємо як просто те, що треба піти людині розказати про Ісуса Христа щось. І всі кажуть, так, я виконую велике доручення. Але ніхто не звертає увагу на те, що тут велике доручення полягає в тому, що потрібно зробити учнями людей, які не знають Христа, зробити учнями Ісуса Христа. І ось якщо відноситься до великого доручення ось таким чином, то, виходить, це набагато серйозніше. Для того, щоб зробити учнями, то потрібно багато посвяти, багато терпіння, потрібно багато розуміння тих людей, і потрібно знати, яким чином давати відповідь на їхні питання, щоб вони захотіли стати учнями Ісуса Христа. А ось чому потрібна апологетика для кожного християнина, оскільки це доручення, воно стосується всіх віруючих людей.
Угу, так, я думаю, що варто почати з того, нам здається, що це слово страшне, якщо просто поцікавитись бодай самим словом, це все стає набагато зрозуміліше. І так, дуже класно сказали, що велике доручення – це якби зрозуміле для всіх християн. Це, власне, воно і є. І якщо кожен християнин, я вірю, що всі читали дії святих апостолів, та, і який навіть глибоко не досліджував це питання, так?
Так.
Але все ж таки перечитував цю книгу, то всі можуть звернути увагу на те, як Павло говорить з різними категоріями людей. Та? Він говорив з язичниками, з юдеями, він говорив з простими людьми, з тими, хто при владі, і він говорив з людьми з різних народів, як я вже сказала, але він це робив не просто, він це робив класно. Він не тільки був сфокусований на якусь одну, так, категорію людей. Питання, на яке хочеться отримати відповідь. Як бути класним християнським апологетом? І от, власне, це треба бути в курсі того, що говорять опоненти, начитатися якихось книг, чи досліджувати тільки Біблію, чи, можливо, це потрібно просто виключно слухати голос Святого Духа і керуватися ним, чи це набір факторів, який впливає на цю здатність спілкуватися з людьми про їхні переконання. Що ви про це думаєте?
Дякую, Марто. Можливо, відповідь прозвучить банально для когось, а можливо і ні, тому що я думаю, що перш за все для того, щоб бути хорошим християнським апологетом, треба бути.
Це точно.
<laughs> Що це означає? Просто дуже часто ми забуваємося, що християнська апологетика – це от вона працює з християнськими переконаннями. А переконання – це те, в що я вірю, це те, як я живу. Ось і коли ми зустрічаємося з людьми, які не знають Ісуса Христа особисто, вони от своє враження про Христа отримують від того враження, яке ми справляємо саме на них. А ми на них справляємо враження, ну, звичайно ж, при першій зустрічі чи другій, можливо, словами, своїм виглядом, але чим більше ми з ними спілкуємося, то ми на них справляємо враження тим, ким ми є. Тобто вони дивляться на наше життя, на нашу поведінку, на нашу реакцію на якісь речі. І тому, от, перш за все, християнський апологет – це той, хто живе Євангелією, тобто в кого слова і вчинки, вони не розбігаються. Якраз апостол Петро, от він говорить, що мандат християнської апологетики полягає в тому, що коли ти будеш жити належним чином, то люди будуть готові тебе слухати. Тому от що починається християнська апологетика і що робить мене хорошим християнським апологетом, це коли я живу так, як я вірю. От якби перший момент. Ну, я не знаю, от до цього моменту це зрозуміло, так?
Угу. Так. Так, я зрозуміла. Тобто, в першу чергу, це має бути моє життя, а не власне знання, яке я отримала, коли там, наприклад, вивчала апологетику. Так? Це те, як я живу.
Саме так. Саме так.
Так.
От, ну, є ще другий фактор, якщо він цікавий, то можу сказати.
Цікавий, звичайно. <laughs> Так.
<laughs> Ось. Другий фактор – це також, як не дивно, в першу чергу пов'язаний не з книжками, він пов'язаний з тим, що потрібно любити людей. Тому що ми живемо зараз в суспільстві, в якому люди перестали вірити одне одному, і в тому числі вони не вірять почуттям інших людей, тому що почуття – це на сьогоднішній день це емоджі. Тобто це якісь емоції, які там десь в Фейсбуці, ще десь, і які ми навчилися просто так само копіювати, ну, буквальні відносини, коли ми зустрічаємося одне з одним. І лише коли люди відчувають, що ти не просто десь, ну, коли говориш їм Євангеліє, то виконуєш якийсь обов'язок, ну, нібито перед Богом чи перед церквою, але коли вони відчувають, що ти їх любиш, то, ну, тоді вони готові тебе слухати. Тому от друге, що необхідна риса справжнього хорошого апологета – це потрібно любити людей.
Тобто, якщо я просто виконую місію, бо я знаю, що так треба, то я ще не класний апологет, я просто апологет, так?
<laughs>
Якщо це без любові.
Я би навіть боявся назвати це апологетом.
Це щось зовсім інакше.
<laughs> Так.
Ну так, це правда. Гаразд,
Це фарисей, напевно, що більше. Хороший фарисей.
а тоді це навіть страшно трохи.
Добре. Окей, ми розуміємо, що треба і слово знати, і бути в курсі певних речей, те, чим живуть люди, і от говорячи про це, бути в курсі. На вашу думку, які сьогодні є камені спотикання саме для молоді? Оце дуже цікаво. Ми всі добре знаємо, що ми живемо в інформаційну еру, в час штучного інтелекту, коли людина підкорює космос і так далі, і тому подібне. З іншого боку, Еклезіаста в першому розділі в 9 вірші, ми всі добре це знаємо, написано: «Немає нічого нового під сонцем». І для когось далеко не ці речі можуть стояти на заваді до пізнання Бога.
Угу.
Так? От я ще що тут хочу додати, трохи легше зрозуміти старше покоління. Зазвичай це ми будемо говорити про традиції, про вплив православ'я, багаж життєвого досвіду, що є цілком логічним. Якщо я помиляюсь, то поправте мене.
Поки що все добре.
Добре.
<laughs>
Поділіться от вашими спостереженнями щодо молоді. До розмов, на які теми потрібно нам бути готовими з от християнам, так, і з молодими людьми сьогодні.
Угу. Дуже дякую, дуже хороше запитання. Якраз воно для мене актуальне, тому що я так сталося, що мені доводиться працювати з молоддю. Зараз в мене є така невеличка групка біля 20 підлітків, з якими я щотижня зустрічаюся.
Клас.
Та ось, і, ну, коли ті, хто був в мене на уроках апологетики, то я говорив про те, що є різні види твердинь, які не дають людям прийти до Христа. Ось, і я зараз не буду робити екзамен і перевіряти Марту, чи вона пам'ятає ці твердині.
Так. Не треба, будь ласка. <laughs> Не треба.
<laughs> Ось. Але є екзистенційні твердині, є інформаційні, є практичні твердині. І інформаційні твердині, ну, насправді, для молоді вони не є такою основною проблемою. Інформаційні твердині, вони полягають в тому, що колись ми були неправильно навчені, ось, щодо віри в Бога, і потрібно, коли ти працюєш з людиною, потрібно дати якусь їй іншу альтернативну інформацію для того, щоб вона, можливо, десь або зрозуміла свої помилки, або, можливо, побачила переваги віри в Ісуса Христа. Ось, ну, але коли ти працюєш з молоддю, то дуже рідко ти зіштовхуєшся з інформаційними твердинями. Ну, хоча є. Наприклад, самі основні такі інформаційні твердині, які цікавлять молодь, це, зокрема, питання справедливості Божої, тобто, ну, зокрема, зараз, коли війна в країні, коли багато страждань, багато горя, ось, хоча, знову ж таки, тут вже переплітається вона з екзистенційною твердинею. Ось, і питання мудрості Божої, тобто, ну, наскільки мудро все Бог от запланував, от те все, що відбувається в світі. Ось, ну, але, тобто, такі питання цікавлять іноді молодь, але це не є основним фактором. В більшості вони її цікавлять, оскільки молодь просто знаходиться в соцмережах десь, і вона, можливо, чує ці питання в соцмережах, і вона їх просто повторює. От.
транслює. Да? Ось, але більш основними твердинями це є або екзистенційні, або практичні твердині. Екзистенційні – це твердині життєві, життєвих обставин. І от одна, наприклад, така твердиня, що підлітки, наприклад, зокрема, вони все ж таки знаходяться під впливом ще своїх батьків, хочуть вони цього чи не хочуть.
Не хочуть. Вони цього не хочуть.
Вони не хочуть, да, але в них немає вибору. Да. Ось, в них немає вибору. Але практична твердиня – це те, що вони зараз, ну, десь в чомусь схожі до людей, які жили за Римської імперії, а в чомусь перевершують їх. В чому вони схожі? Це те, що за Римської імперії дуже сильно була поширена така, якби, я не знаю, назвати релігія чи переконання, це просто задоволення своїх бажань, фізичних бажань. І це проявлялося в різних моментах. Це гладіаторські бої, це скачки, там перегони, це, зокрема, якісь тілесні зваблення, да, там, в тому числі, ну, будемо називати, можливо, я не знаю, прямо там якісь пов'язані з, ну, я не знаю, порнографією, наприклад, речі, да.
Угу.
Ось, але в чому той час відрізняється від нашого, що тоді це носило періодичний характер, і воно стосувалося більше багатих людей, тому що не кожен міг собі дозволити приймати участь в цих оргіях, і не кожен собі міг дозволити приймати участь там в театрі там, чи ще десь, от, дивитися ці видовища. На сьогоднішній день молодь, вона має доступ до цього постійно, цілодобово. І фактично це випрацювало в ній навіть, ну, не то, що якусь інформаційну твердиню, а практичну залежність десь на рівні з наркоманією, наркотиками, можливо, ось на рівні з якимось алкоголем. І виходить, що коли ти пропонуєш молоді Христа, в неї одразу йде асоціація. Прийняти Христа – це відмовитися від своїх тілесних бажань.
Угу. Звучить досить таки логічно, якщо не знати.
Так, так.
Так.
І виходить, що коли ти борешся з ними, то ти борешся не так з якимись інформаційними речами, а ти намагаєшся допомогти їм подолати якісь практичні твердині.
Насправді.
Ось, а для цього ти придумаєш якісь альтернативні варіанти, тобто показуєш переваги християнства, робиш якесь заохочення. Ну, зокрема, наприклад, ну, такий, приведу приклад. Ми, щоб заохотити молодь, невіруючу молодь, прочитати християнську книгу, ми їм сказали, хто прочитає християнську книгу, напише відгук, тому подаруємо футболки.
Ого, клас.
Да. Ну, ми подарували.
Серйозно?
Так.
Які в них були емоції?
Ну, вони дуже задоволені. <laughs> Да.
Чесно? Просто, може, для когось це не така вже й сильна мотивація, але якщо вони були раді, то це плюс.
Так. А зараз ми зробили їм другий челендж. Тобто вони мають, наприклад, до кінця весни прочитати новий заповіт, да, і вони отримують худі.
Ого. <laughs> Новий рівень.
Це так, це вже серйозніше новий заповіт.
<laughs> Так, ну, але це, можливо, для когось це звучить примітивно. Але чому ми це робимо? Тому що, виходить, ці люди, вони живуть прагматичними речами. Тобто вони звикли отримувати від чогось задоволення. І коли ти їм просто пропонуєш правду, ну, для нас воно звучить так, правда – це вище всього, зрозуміло, ну, да, так і амінь. Ось, але для них потрібно також щось прагматичне на перших порах, доки вони не відчують смак правди, доки вони не відчують смак Євангелії.
Тобто треба пропонувати задоволення?
Ну, тільки хороше задоволення.
Ну, хороше, так? Типу якесь те, що...
<laughs> Так, так.
Так.
Ось.
Ну, це один з хороших методів, так.
Тому ось, якщо так ще раз підсумувати, то основний з челенджів, з яким, або основний фактор, з яким, ну, з труднощі, з яким зустрічається молодь, це просто більше ось ці прагматичні твердині, які їм не дають прийняти Христа.
Угу, так. Тобто, власне, до цього найбільше варто готуватися, якщо хотіти піднімати ці теми, та, з тими, хто не знають Бога.
Тут більше потрібно любові.
Чи до цього не можна взагалі бути готовим?
<laughs> В якому плані готовим?
Щоб знати, от дати яку відповідь, коли ми говоримо про ці твердині, та? Вони є різного характеру.
Це більше просто треба жити з ними. Це більше праця, яка потребує довгого часу. Ну, зокрема,
Це про ту любов, яку ви казали, та?
так.
А не про теорію.
Ну, під час апологетики я казав, що от десь досліджував нас церква, і от ті люди, які пізнали Христа, що в середньому це займає від 8 до 10 років, щоб привести людину до Христа. Тобто це треба 8-10 років працювати з тією людиною, і поступово, от коли ти долаєш ось цю першу прагматичну твердиню, поступово давати якусь людині певну інформацію, щоб допомагати їй сформувати певний світогляд. І тут ми якраз бачимо роль апологетики, тому що ми говорили про різні ролі апологетики. От якщо в перших століттях це була більш захисна роль апологетики, на сьогоднішній день вона також, ну, ніде не зникла, то на сьогоднішній день роль апологетики – це більше як формування світогляду, допомогти сформувати християнський світогляд.
Угу. Тобто варто починати не з інформації.
Ну,
Краще.
якщо людина, звичайно, вже готова, вона дозріла до того, щоб просто, ну, десь спілкуватися на рівні сприйняття інформації, то так. Але в більшості випадків, ну, це, ну, я ще практично дуже рідко зустрічав таких людей в нашій місцевості.
Угу. Що відразу готові, та? Що відразу готові до інформації.
Так.
Та. Скільки найбільше часу от вас в середньому йшло на те, оцей період, відколи ви там почали будувати стосунки, до певної інформації, яку ви почали надавати людині, правдиву?
Ну, тут,
Це, напевно, не дуже довго, так?
воно це процес, який йде паралельно. От. Тобто ти намагаєшся поступово давати людині інформацію, але теж колись для мене в цьому плані істину відкрив такий хороший брат Андрій Мурзін. Дуже класний братик. Ось, і він просто пояснив принцип. Каже, ми з вами повинні людям проповідувати Євангелію Царства.
Ось, але в чому полягає суть Євангелія Царства? У нас є певний стереотип. Коли ми говоримо Євангеліє, ми маємо одразу людині сказати: Бог створив весь світ, людина згрішила, прірва між людиною і Богом, Христос прийшов, помер, тепер, щоб заповнити цю прірву, треба прийняти Христа, і ти будеш спасений. Тобто, і ми даємо такий пакет
Пункт, та? Пункти, перелік.
пунктів. Так. Але дивіться, коли Ісус Христос прийшов на землю, Він не проповідував одразу всю Євангелію людям. Він людям проповідував Євангелію Царства. Тобто, сьогодні він зустрівся там з братами, які посварились, умовно кажучи, і він їм показує принципи царства, які мають вплинути на їхні відносини. Завтра він зустрів людину, в якої проблеми фінансові, і він їй показує, яким чином принципи царства мають впливати на її життя. Тобто він Євангеліє давав маленькими дозами. Ось щоб людина звикала до...
Ого, точно?
<laughs> адаптувалася до цієї.
Поступово, так.
<laughs> Так. Тобто, ось тому, коли працюєш з людьми, то, звичайно ж, ти будуєш відносини, але паралельно, послідовно, в міру сприйняття їхнього, ти даєш їм якусь Євангелію, частину Євангелії, і ти бачиш, людина сприймає, значить працюємо далі. А якщо людина не сприймає, значить треба зупинитися і просто далі будувати відносини.
Ого, клас. Здається, що я все це чула на сесії, але зараз якось по-новому переосмислюю. Дякую. Ви як людина, яка знає апологетику, по-перше, а по-друге, практикує її щодня. Часто чи щодня.
Та, особливо з дружиною, з дитиною, так.
<laughs> Добре, до того ж ви казали, що церква в Почаєві розвивається завдяки тому, що ви це все практикуєте.
Так.
Поділіться, що для вас найважче. Чи це розмови на якісь конкретні теми з людьми, чи це емоційна складова, чи, може, прийняття того факту, що це займає час, як ви казали, від 2 до 8 років. Ну, до цього треба бути готовим, як мінімум. І з деякими людьми, якщо 8 років, то, ну, якби треба усвідомити, що ти 8 років будуєш стосунки, і це як мінімум, ти нікуди не переїжджаєш, та?
Так.
Ти підтримуєш різний тип цих стосунків. І от поділіться, можливо, що для вас було найважчим і є досі найважчим.
Угу. Ну, воно по-різному буває. Чому по-різному буває? Ну, по-перше, тому що дійсно іноді це як емоційний фактор, особливо коли людина переживає якісь страждання, якусь втрату. Ось і коли ця втрата вплинула на те, що людина має образу, екзистенційну твердиню, має образу на Бога, от життєву твердиню має в своєму житті. І, звичайно ж, тут ти десь маєш зберігати цю грань, щоб не стати якимось просто черствим вчителем, який намагається щось повчити людину. От. З іншого боку, зберегти ту грань, щоб не бути просто якимось психологом. От.
І разом з тим постійно бачити перед собою ціль, це те, що ти розумієш, що тільки Христос може цій людині допомогти. І твоя задача просто привести людину до Христа. Тобто, ну, іноді таке буває важко, а іноді важко буває і те, що просто навіть приділяти час постійно для людини. Чому? Тому що коли ти спілкуєшся з людьми, то ти, ну, на сьогоднішній день сама головна проблема – це <laughs> дезінтегровані люди. Що це означає? От integrity – це єдність. Тобто, якщо раніше можна було сказати, що людина має цілісний характер, тому що вона будувалася на якомусь світогляді. Немає значення, чи це був християнський світогляд, чи це був атеїстичний світогляд. Ось. То на сьогоднішній день те, що я бачу, в людей в голові робиться дуже часто каша. Ось, і людина, звичайно ж, хоче, щоб ти їй приділяв увагу. Але кожен раз, коли ти намагаєшся спілкуватися з тією людиною, то ти просто, ну, намагаєшся оті кусочки якось зліпити докупи, мозги зібрати докупи людині. І тому іноді, от, воно взагалі-то кожен з тих перерахованих Марту факторів, про які ти згадувала, він не є простий. Це все залежить від людини. Тобто в одних випадках це важко, в інших випадках це важко. Ось.
Так. Тобто все-таки людина, та, вирішує, що буде, типу, з нею складніше, чи це про емоції, чи щось інше, так?
Так. Так. Це залежить від людини все.
Угу. Добре, а якщо навпаки говорити про позитивний досвід, так?
Угу.
А не про негативний, точніше такий якийсь сумний. Коли застосування того, що ви знаєте про апологетику, справді спонукало людей змінити свої переконання стосовно Бога?
Угу.
Можете згадати якийсь такий приклад там, на завершення, щоб щось хороше було, так?
Ну, та випадків дуже багато. Ну, перш за все, можливо, якщо от дозволиш, я просто скажу десь спочатку якісь загальні фактори,
А, добре, звичайно.
а пізніше, можливо, більш якісь конкретні речі.
Угу.
От про загальні фактори це те, що коли ми фактично брати, які прийшли, розпочинали церкву в нашій місцевості, це було в 89-му десь році, приблизно 1980 році, ось в 89-му. І до віруючих це ставлення було як до якоїсь такої секти страшної, от штунди, да, і це асоціювалося з чимось, ну, таким жахливим, просто з якоюсь темнотою, от з таким.
А зараз не так?
Ні, абсолютно не так.
Так? Зараз мало хто вважає, що це секта.
Так, ну, є фанатики, які, звичайно ж, так далі продовжують думати, але на сьогоднішній день, ну, от у мене дуже хороші відносини з багатьма священиками православними, які проживають в нашій місцевості.
Окрім того, ну, от розкажу такий, ну, напівкумедний, напівсерйозний випадок. Ми зазвичай є такі моменти, коли ми запрошуємо невіруючих людей до нас на зібрання. Тобто є ті невіруючі люди, які постійно приходять, а є ті, кого ми запрошуємо іноді до нас, наприклад, коли День подяки. І ось ми запросили так сусідок, які там, скільки раз ми запрошували, вони не приходили. Нарешті якось вони погодилися, вони прийшли.
Чудом, так?
Та, чудом, великим чудом вони прийшли, вони сиділи, все слухали, потім вони якось, як не дивно, навіть ми запросили їх на застілля, потім, ну, ми мали гостину, ось, і вони залишилися. І потім вони нас, коли я підходив, я так підходив, то до одних, то до других спілкувався, і вони кажуть: Руслан Іванович, знаєте що? Каже, ми вам скажемо правду. Каже, коли ми почули, що тут штунди купили ось цей будинок, і вони там хочуть той молельний дом зробити, каже, ми вирішили, що ми будемо робити все, щоб вас звідси вижити. Каже, ми були так налаштовані на це. Але, каже, потім, каже, дивимося, приїхала якась молода сім'я. Вроді би нормальні люди.
Вроді би.
Да, вроді би, да, з малими дітьми.
<laughs>
От, каже, а поступово, каже, ми за вами спостерігали. Каже, і побачили, що ви дійсно хороші люди. Каже, знаєте що, каже, а на сьогоднішній день, не дай Боже, хтось вас зачепить, каже. То ми, каже, їм ще дамо, каже.
Новий рівень стосунків, так?
Тобто за ці роки змінилися стосунки, от, ну, як я кажу, з багатьма православними священиками побудувалися відносини, змінилося ставлення людей, які проживають навколо. Ми намагалися впливати на суспільство, тобто ці місцевості, де проживаємо, десь працювали в школі, працювали в лікарні, працювали на місто, все просто. І, ну, зараз, якщо там люди прямо так вже не біжать до нас в церкву, то в крайньому разі вони мають до нас нормальне ставлення, вони поважають нас, ставляться до нас з повагою. Ось, то це якщо так про загальний фактор, от, про зміни, які відбулися.
Угу.
А звичайно, що, ну, є і конкретні випадки, просто коли люди залишилися в церкві, але знову ж таки, ну, це, можливо, не було щось таке феєрія, от якось так розказати, якийсь такий, от такий яскравий.
Ну, це ж процес поступово, так?
Так, це процес. <laughs>
Та, ми це вже зрозуміли, коли ви назвали цифру 2 роки, 8 тільки на спілкування, то це точно процес, явно не одна якась подія.
Так.
До речі, скільки людей є в вашій церкві, членів церкви?
Членів церкви.
Так.
Ну, членів церкви на даний момент десь 26,
26. А місто скільки має жити?
8 тисяч приблизно.
І ваше все місто вже знає про вашу церкву?
Ну, не знаю, чи все місто, але так.
Переважно, так? Ну, це класно.
Ну, збирається нас ще набагато більше.
Угу.
<laughs>
Ну, звичайно, так. Це досить цікаво. Зрозуміло. Гаразд, це дуже цікаво насправді, і всі ці питання, ви дуже гарно їх відкрили.
І слава Богу, 100%, мені бо точно дуже цікаво.
Сподіваюся.
Слава Богу, що в нас є ресурси, по-перше, всі, та, щоб говорити з людьми. У нас є Біблія, на якій ми можемо стояти, знаючи на 100%, що це істина і про цей світ.
Так.
І особливо класно, що в цій справі завжди на 100% з нами Бог, бо він перший зацікавлений, явно не ми. Так, він точно зацікавлений в тому, щоб ми знали, як говорити, з ким, про що і так далі.
Ну, і я просто хотів би, якщо можна ще просто так, ну, сказати, що стосовно, щоб ми не лякалися ось того, що апологетика – це складна наука.
Звичайно.
Хочу ще раз просто якби відштовхнутися від того, що я говорив на початку, от і десь певні, щоб зробити підсумки чи висновки ось для себе. Якщо ти будеш любити людей, і якщо ти будеш цікавитися от тим, про що вони думають, цікавитися їхніми переживаннями, то в тебе буде заохочення більше розвиватися в тому, щоб дати їм чесну відповідь на їхні запитання. І, звичайно, для того доведеться докласти певних зусиль. От, ну, умовно кажучи, прочитати якісь, можливо, твори, які пов'язані там з креаціонізмом, тобто наукою про творіння, або якісь книжки по християнській філософії. Воно зараз звучить дуже страшно. От, але питання мотивації. Ну, умовно кажучи, коли я почав серйозно займатися бджільництвом, для прикладу, ось я годинами передивлявся і ще й зараз передивляюся різні там і відеоролики, і читав хороший матеріал, дуже багато хорошого матеріалу.
Так.
Чому? Тому що я люблю цю справу. І мене це не лякає. От, і я з кожним роком в цьому розвиваюся. Те саме стосується і апологетики. Якщо ти будеш по-справжньому любити людей, от я вже не кажу усвідомлювати свою відповідальність перед Богом ось за цих людей, то апологетика, вона не є такою страшною. Вона навпаки, більше того, чим ви більше будете заглиблюватися в апологетику, тим вона вас більше буде затягувати, вас потім не витягнеш за вуха з неї.
Тобто наша місія – це любити, а просто апологетика буде цьому сприяти.
Так, так.
Класно. Дуже вам дякую за цю розмову. Це і інформативно.
Взаємно.
Так.
Так.
Тому бувайте всі, хто слухає, і не забувайте, Бог дає благодать, а це значить, ми можемо зростати.